Привіт всім! Зараз хочу зробити розпаковочку. Була сьогодні в такому польський строїтельний магазин Bricomarche. Польський склеп, такий тімчик. <laughs> Привіт, привіт. Ну і тут вже трошки достала. Взяла такий навоз плин до квятів. Полити завтра свої фіалочки, бо щось вони в мене бутон не пускають, але не квітнуть. Щось їм не вистачає. Ну тут такі 20 мл на 2 літра води і раз в місяць можна поливати. Ну, спробую, може дам ради. Взяла пензлика, бо хочу так і трошки стіни прокольорувати, додати до своїх білих стін лимонного кольору. Взяла білу таку фарбу. Що це? Кухня Лазенка, біла матова. І до неї взяла такий колор, лимонка кольор. Але він буде ясніший, він не буде такий прямо зелений. Таку стіну і туди часи почепити. Так, це щось взяла теж. Ага, це така біла краска, матова теж. Ліжко маю. 11 лет. Мені його подарували, таке ліжко Ікея. Але мушу його освіжити. То теж взяла білу. І теж до нього взяла цей же самий лимонковий колор, такий пігмент.
Я решила полностью заняться твоим перевоспитанием. Ты как?
Взяла таку ще малесеньку фарбу, бо м'ятового кольору, м'ятка. 6 лет охраны. Не знаю, для чого я її взяла, тут 200 грам всього, але дуже мені цей колір м'ятний такий подобається. Вот. О, це працює моя лампа ця з тему. Так, взяла для цього ремонту таку защитну ленту. Тасьма Теса Стандарт. Така, щоб защитити саму стіну, не повацькати салатовим кольором. Ой, були там уже на пасочку продавалися. Такі всякі красоти, то взяла до кошика. Такі. Але дуже гарна і якість гарна. Воно таке, якесь як прорезинений цей рисунок.
Теперь нет ни гроша.
Як тут видно, дуже цікава якість. Вона така як гумка, як прорезинена якість цього рисунка. А сама салфеточка така як льняна. Так, і ще взяла, але я вже поставила для пальми такий горщик зелений теж. Він недорогий, він щось там 10 злотовочок був. Але взяла такий. Да, Тімчик, справ, справ. Привіт, моя буська. Гелька відпочиває вже. Да, відпочивала. Ну, і парагон на це все Bricomarche. Ой, тут якісь акції, але то для клубних. Я не є членом клуба цього Bricomarche. Ну, 166,30.
Знаешь, иногда между двумя взрослыми детьми
Ну, все, пока.